18 квітня працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз ми будемо говорити про безпеку під час Великодня. І це дуже важлива тема, тому що ми знаємо, що для ворога нашого нема нічого святого. У Вербну неділю Росія завдала ракетного удару по Сумах, і в результаті чого загинуло 35 людей, щонайменше 117 осіб постраждали. У Страсну п'ятницю сьогодні Російська Федерація знову атакувала українські міста, під ударом опинилися Харків, Дніпро, Суми. Тож ми маємо бути готові до будь-якого сценарію під час Великодня. Про це і будемо говорити з Романом Циренем, начальником управління Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС. Пане Романе, вітаю вас.
Так, вітаю всіх в студії, радий за надане слово. Дійсно, війна продовжується, але і життя теж продовжується. Всі ми розуміємо, що є велике християнське свято Великдень. Люди будуть його святкувати для того, щоб свято це не заподіяло біди. Думаю, якраз це актуально зараз висвітлити деяку інформацію.
Пане Романе, перш за все попрошу розказати про готовність ДСНС до Великодня, як ви будете стежити за безпековою ситуацією і скільки рятувальників плануєте задіяти під час святкування?
В державі на сьогодні, вірніше, на свята будуть чергувати понад 6 тисяч співробітників ДСНС, це пожежних рятівників, 2,5 тисячі буде задіяно спеціальної та іншої пожежно-рятувальної техніки. В місті Києві 100 одиниць техніки, тому що столиця – це святе, і 430 рятувальників буде задіяно на чергуваннях. Тобто якщо буде ускладнення ситуації, вдвоє буде збільшена кількість особового складу та одиниць техніки. ДСНС, я завіряю, що готове до виконання своїх завдань навіть у цих складних умовах агресії Російської Федерації.
Ми вже бачимо слайд, який стосується пожеж. Навіть не під час святкування таких великих свят пожежі все одно трапляються. Розкажіть, будь ласка, про що говорить статистика з початку року?
З початку року у нас виникло 9 пожеж в таких спорудах, це в храмах, капличках, тобто в культових спорудах. За минулий рік, здається, виникло 31 така пожежа, тобто пожежі трапляються. Навіть були випадки щодо травмування людей в минулому році. В цьому році травмувань не було, і це дуже добре. Знищено було повністю дві будівлі і пошкоджено ще 6 будівель. Хочу наголосити, що ця статистика, вона залежить від специфіки наших культових споруд. Більшість культових споруд збудовані в часи, ну, давні часи, да, є дерев'яних будівель дуже багато, і, на жаль, такі випадки трапляються. Випадки ці були зафіксовані найбільше в західних регіонах нашої країни. І один випадок, тобто 8 в західних регіонах країни, один випадок був зафіксований в місті Києві. Для того, щоб не було таких випадків, напередодні Великодня нашим уповноваженим особам, а саме інспекторським складом, проведено більше ніж 11 тисяч обстежень та інструктажів з духовенством і з релігійними громадами. Висвітлено більше 30 тисяч інформації, і розповсюджено її серед релігійних громад. Були такі випадки, ми не тільки здійснюємо превентивні заходи, але в деяких випадках і все-таки застосовуємо деякі санкції до найбільш таких керівників релігійних громад, які нехтують, на жаль, правилами пожежної безпеки, які можуть призвести до пожежі. То 34 адміністративних стягнення застосовано нашими інспекторськими складом до таких порушників. Це, ну, хотілося б, щоб цієї статистики взагалі не було, але вона є.
А як щодо самих громадян, як поводитися в церкві так, щоб не спричинити пожежі? І у випадку повітряних тривог, якщо люди вже перебуватимуть у церкві, які алгоритми дій, чи проінформовані священнослужителі щодо цих алгоритмів?
Я б рекомендував би, ДСНС рекомендує, особисто я рекомендую завчасно все-таки подивитись локацію споруди, культової споруди, де найближче є укриття. В багатьох спорудах культових є підвальні приміщення, вони використовуються як найпростіше укриття. Тобто спочатку зорієнтуватись, тому що на свята підуть дуже багато наших громадян, піде з дітками. Особиста відповідальність, вона і є запорукою тому, щоб не трапилось біди з нашими громадянами. Культові споруди мають свою специфіку, в їх використовується відкритий вогонь, тобто громадяни наші палять свічки, це символ світла, добра.
Але в той же час свічки несуть нашу небезпеку. Тобто з духовенством проведені бесіди щодо розташування підсвічників, які використовуються в церквах, не ближче, ніж 1 метр до горючих конструкцій. Це такий превентивний захід, щоб не було. З духовенством проведені теж бесіди, щоб вони могли керувати і управляти, не перенасичувати приміщення людьми, тому що це може викликати тисняву, тобто щоб вони дивилися за накопиченням людей і в порядку черги могли люди зайти і освятити пасочки і все, що принесуть на свята. Тобто дійсно проведена велика робота, чесно кажу, що за цей період, за минулий тиждень дуже багато проведено роботи цієї. Ми максимально використали якраз превентивні заходи, тобто, щоб забігти таким ситуаціям, да? І думаю, що все буде гаразд. І готовий до виконання, як я вже зазначав, завдань ДСНС 100%.
Погода сприятиме тому, щоб люди святкували на природі, і я думаю, що багато хто справді поїде на пікніки, в ліси, до різних водойм, річок, озер. Яких правил слід дотримуватися на відкритому повітрі під час святкування?
Територія нашої країни, ви всі знаєте, дуже пострадала від вибухонебезпечних предметів і зараз продовжується це все. Деякі території були деокуповані, на яких теж сьогодні знаходять дуже багато, дуже багато вибухонебезпечних предметів. Особливо, якщо ліси і парки використовуватись, я не рекомендую розводити багаття, тому що за останні, в цьому році, вибачте, в цьому році дуже великий зріст пожеж в екосистемах. На 68% ріст на сьогоднішній день зафіксовано в екосистемах. Якщо наші громадяни будуть нехтувати елементарними правилами розводити багаття, ДСНС буде змушене перше реагувати на ці ситуації і відволікати особовий склад на екосистеми, замість того, щоб чергувати в населених пунктах. Друге, ми будемо змушені застосовувати знову ж стягнення до наших громадян. І такі випадки є, більше тисячі стягнень в цьому році застосовано до громадян саме за самовільне випалювання рослинності, яке призводить до значних втрат як для екології. Ми всі розуміємо, що страдають від цього не тільки громадяни, а страждають від цього екосистема наша, тобто навіть звірі, коли випалюється рослинність, збитки дуже значні застосовуються як державі, так і, розуміємо, кожному з нас застосовуються, тому що, щоб це відновити, природа декілька років потрібно природі. Тобто я б рекомендував би все-таки не розпалювати вогнища в лісах, на природі. Особливо, якщо вже і відпочиваєте на природі, треба подивитись місце, на якому ви хочете відпочивати, щоб на ньому не було якихось вибухонебезпечних предметів або предметів, які їх нагадують. Якщо ви побачите такі предмети, шановні громадяни, зверніться, будь ласка, відразу до органів Національної поліції або ДСНС і обмежте доступ до цього місця. Тобто залиштесь там, але інших громадян, будьте відповідальними, не допускайте туди інших громадян, і наші спеціалісти приїдуть і знешкодять цей вибухонебезпечний предмет. До цього ми теж готові.
І ще одне питання, яке хочеться зачепити, це відвідування цвинтарів після Великодня. Також багато українців поїдуть на кладовища. Про що треба пам'ятати, щоб відвідування кладовища було безпечним?
Тут, напевно, більшість випадків такі, як і по екосистемам. На кладовищах будуть прибирати могилки наших предків. Там теж потрібно, щоб громадяни віднеслись до цього відповідально. Якщо прибрали могилки, забрали з собою сміття і викинули в відповідне місце. От. І знову ж на деокупованих територіях або на прифронтових територіях треба звернути увагу на наявність предметів, які нагадують вибухонебезпечні. Або саме якщо ви щось знайдете, то знову ж відразу повідомити 101 або 102, тобто відповідні органи, які це зреагують.
Дякую. Можливо, є запитання до нашого гостя. Якщо є питання, будь ласка, підніміть руку, передамо вам мікрофон.
За нагоди ще, буквально два слова скажу.
Так, прошу.
Щоб розуміли наші громадяни, крім війни, щодня пожежі забирають 4 наших громадян. От, щоб ви розуміли, щодня гине в пожежах близько 4 наших громадян в середньому, 5 отримує травми. І щодня трапляється понад 240 пожеж, ви тільки вдумайтесь, да? В середньому в рік гине 2000 громадян тільки від пожеж. 5 тисяч може постраждати. Якщо прирівняти це і додати ще туди ДТП, да, від яких 6 тисяч громадян наших гине, то це колосальні втрати людей, які ми несемо. Тобто до цього треба ставитись дуже відповідально. Я закликаю ставитись відповідально. Тоді і свята будуть проходити безпечно, і таке світле свято, як Великодень, і менше буде трагедій в нашому житті. Нам і так трагедія, сама найбільша трагедія – це війна, яка і забирає щодня наших вояків, наших, на жаль, мирних громадян.
Дякую, Романе, це дуже важливі слова. Я нагадаю, що ми говорили про безпеку під час святкування Великодніх свят. Я сподіваюся, що у ДСНС буде якомога менше роботи у ці дні. Вітаю всіх з прийдешнім Великоднем і сподіваюся, що вони пройдуть безпечно. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за нашими анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.
Дякую вам.